А как же написать так трек, чтобы подошел пол всех тип? Установлен новый ник. Тепер на цілі навели націл. Ви всі у прицілі, цілі тільки тіло, но ніяк не голова. Буду вам тепер стілить на любой бля мові бой. Новий рій, рой, гой, гон, ой, ой. Знову чуть себе не видав, їбанат, газу дав, бам-бам-бам-бам-бам-бам. Я танцюю буги, буги, воги, опа, воги, каби, срані, знову каби. А как же написать так трек, чтобы подошел пол всех тип? Установлен новый ник. Тепер на цілі навали націл. Ви всі у прицілі, цілі тільки тіло, но ніяк не голова. Буду вам тепер стілить на любой бля мові бой. Новий рій, рой, гой, гон, ой, ой. Знову чуть себе не видав, їбанат, газу дав, бем, бам, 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 бам. Я танцюю буги, вуги, воги, опа, воги, каби, срані, знову каби. Каби, а, каби, але я не зливаюся в тінь, я вирізаюсь у фон, як лезо. Під ногами асфальт дрижить, ніби знає, хто тут вийшов у сезон. Мій стайл не про вподобайки, мій стайл — це удар у скроню, коли кожен звук як контрольний, що пробиває броню. Я виношу ритм, як вирок, пусто не буде ні в кому. Пливеш, я тягну на дно, стоїш, я валю з розгону. Запам'ятай мій тембр, він кидає тінь, як хижий птах. Я лечу над риби, мій голос ріже ніч напополам. Бам-бам-бам-бам. Тик, чик, пік, я ламаю так, ніби граю в кості з долею на фарт. Мені мало меж, я тут, щоб рвати цей квартал, розгойдати місто, як сирену повітряну тривогу, в ній я став. Мої рядки — це залп, котику, а твій слух — мій ствол. І коли я кладу куплет, кожен звук летить впритул, без розбігу в лоб, ти знаєш, я не пишу для когось, я вмикаю режим богині. Цей трек стане тим, що крутять ці типи, бо він зроблений під твій подих.